Моє перше завдання для тебе – зробити торт у формі ляльки. Ти можеш вибрати свою улюблену принцесу з улюблених книг та образів. Ну, як тільки будеш готовий, починай.
Ось так. Ні, ось так. Добре, рухаємося далі. Нам потрібна каструля і шоколад. І я використаю жуйку. Кладу її в каструлю, трохи борошна. Далі беру ополоник і перемішую. Мій шоколад уже розтанув. Це так круто й апетитно. Поливаю ним торт.
Гарно.
Потім додаємо трохи борошна до шоколаду. Перемішуємо. Це тепер шоколадне тісто. Його потрібно розкачати. Ідеально! Я виріжу з цього сукню для ляльки. Ого, подивись на цей корсет. Далі деякі деталі. Декілька шоколадних бусинок і шоколадні крильця. Хм, що далі? Правильно. Ми додамо більше шоколаду. Це буде ідеальна сукня. Ого! Давай спробуємо. Що? Мелісо, як ти сміла? О, байдуже! Беру шматочок тіста хаба-баба.
На сукні красивий візерунок.
І це так красиво. Все буде рожевим, включаючи деталі. Мм. Давайте пожуємо ще трохи жуйки. Вона така смачна і робить чудові бульбашки.
Ой.
М, воно так смачно пахне.
Неймовірно.
Вау, так красиво! Мені подобається. Тіра, подивись. Вибачте, але я не можу відвести очей від своєї шоколадної принцеси. Це прекрасно. О, шеф, подивіться.
М, Подивимось. Тіра, твоя лялька неймовірна. Виріжемо шматочок. Вау, гладкі шари. Я люблю шоколадний торт. Мм, що тут? Шоколадні крила. Чудово.
Тепер черга Меліси. Відрізаємо шматочок. Ого, торт Меліси рожевий. Пробую. Смачно. Ми можемо навіть надути кілька бульбашок. І переможниця Меліса.
Я ж казав тобі.
Дівчата, зупиніться. Наступне завдання – зробити торт у формі замку. Думаю, у всіх є багато ідей. Приступайте до роботи.
Чудово. Я точно впораюся. Тіра. Ем... Що вона робить? Ой. Ой, не підглядай. М, ну, як завгодно.
Добрі не дуже велодень. Кетчуп. Принципом.
Далі беремо вафельний ріжок. Це потрібно покрити золотом.
Вау! Мені вже це подобається.
Чудово! Дивись, це шоколадна вежа. Додаємо деякі деталі. Вау! Ідеально! А ще зефірки неймовірно смачні.
Мені це подобається.
Я вже розтопила шоколад. Заповнюю мою форму у вигляді коня. Гарно. Вау! Це так красиво. Давайте додамо трохи кольору. Білий і золотий. Ідеально. Вставляю все в торт. Гей, Меліса, залиш мене в спокої. Далі я прикрашаю нижню частину рожевими смужками. Зверху буде карусель з кіньми. Подивись, як це прекрасно.
Вау!
Ну, я знаю одне точно. Меліса не може мене побити. Насправді моє крутіше. Я додам трохи цукрової вати. Це справжній величезний замок. Шеф буде пишатися мною. О, ось він. Подивись, що у мене є.
Вау! Ви постаралися на славу! Один кращий за іншого. Я watching free this торта Мелоси. М, рожевий крем? Смачно! А вежа їстівна? О, так, це неймовірно. Зараз черга Тіри.
Ти хвилюєшся?
Тайра, твій торт теж смачний. Дуже добре. Чи їстівні коні? М, білий шоколад. Чудово! Тайра, переможниця!
Стаця, цього разу завдання цікавіше. Торт у формі букета квітів. Ти точно впораєшся з цим.
Хм. У мене вже є ідея. Хм. У мене буде кращий торт. Беру шоколадний крем, вичавлюю його по всьому торту і вирівнюючи його. Класно! Тут залишилось трохи крему. Смачно. Мелісо, у мене буде найсмачніший торт. Почнемо з рожевого крему.
Ого.
Вже виглядає ідеально. Тоді Кей. Тіро, я взяла величезну скоринку.
Ми збираємося розірвати це на шматки.
О, мені цього достатньо. Відріжіть, відрізаючи надлишок і прибираючи його. Але я не збираюся викидати це, оскільки залишки великого торта можна перетворити на гарну прикрасу. Нічого страшного. Дивись, що я роблю? Квіти з крему. Серйозно? О, я знаю, що робити. Давайте зробимо кілька кучерявих кіл. Вони такі красиві. Рожевий і білий. Неймовірне поєднання. Закручуємо все і ось так. У нас є декілька квітів.
Ось і все. Хм. У мене не просто торт, у мене цілий мішок. Він прекрасний. Але мій торт все ж краще за твій. Гей! О, ні! Ти теж зіпсувала мій торт. Не може бути. Я вся в торті.
Ой, зупинись. Хм, засовуємось в сковороду. Це тісто робить ідеальні млинці. Кладу їх на тарілку.
Тепер у нас є потрібна кількість. Я з нього зроблю мордочку собаки.
О, ось трохи шоколадної пасти. Я використовую нутеллу.
Виливаючи це на вуха.
Це схоже на те, що наша цуценя має коричневе хутро. Чудово. Тепер очі. Готово.
Млинець цуценя готовий.
Що ти накоїв? Ось так. Бабуся покаже тобі щось дуже класне. Мені потрібна полуниця. Нарізаю її. І ось так. Щеня з полуниць та чорниць.
Вау! Неймовірно! Джуді, подивися, що я зробила.
Ну, це круто! Але що мені робити? Так. У мене є тост. Мені потрібно трохи арахісового масла. О, його ж більше немає. Придумаю щось інше. Ідея! У мене на обличчі залишилося арахісове масло. Я намажу його на тост.
Чудово! Це має бути достатньо.
Джуді, ось банан і полуниця.
Не дякую, бабусю.
Бананові очі. Ого! Почекай. Додамо кілька деталей.
Поглянь на ці вуха.
Вау, це ідеально!
Вийшло чудово. Ліліан, смачного.
Ура! Ти так багато зробив для мене. З чого мені почати? Хм, цей виглядає найменш апетитно.
Хм, просто хліб і арахісова паста.
А що щодо цього? Полуничний цуценя. Класно.
Давай спробуємо це.
О, млинці. Смачно.
Так смачно! Це переможець. О, так, перемога моя. Тепер я хочу курку.
Звісно. Давайте почнемо з шоколаду. Це так смачно. Його потрібно розтопити.
Далі банан.
Я вмочу цей банан у шоколад.
Неймовірно, кладу на тарілку.
Тепер нам потрібні Skittles. Я люблю ці яскраві цукерки.
Ну, ось подробиці.
Це так мило, як маленький пінгвін.
Гарно. І я вирішив зробити торт. Він готовий, але нам потрібно додати трохи декор. Каструля, води на плиті, желатин туди і трохи кольору. Зазі.
Змішую. Все, суміш готова. Де те тепер ми наливаємо все в круглу форму. Ось так.
Зараз ми отримаємо желе. Чекаємо кілька хвилин і готово. Виймаю желе з форми. Тепер на торт.
Абсолютно ідеально. У мене є ще одна форма.
Я, я, я збираюся наповнити його нутелла. Всім вона подобається.
Чим більше, тим краще. Неймовірно. Коли шоколад затвердне, ми кладемо його на торт. Поглянь на себе.
Вау! І декілька качок. У нас є стаось. Став. Ідеально.
Ого, який торт! І Джуді придумала чудову ідею теж. Мені потрібно поспішити. У мене є макарони. Нарізаю червоний перець. О, трохи сиру.
І горох.
Це виглядає як справжня курка.
Ідеально. Мм, Ліліан, спробуй.
Вау! Ти відмінно впорався.
Ого! О, це трохи нудно. Цілий торт. І це лише для мене. Я хочу почати з торта. Це, напевно, неймовірно смачно. І їхні качки плавають.
Мм, смачно. А торт? Він такий класний. Молодець, шефе. Ідемо далі. Перець? Це огидно. Ну ось ці милі маленькі пінгвіни. Вау, це так смачно і просто. Джуді перемагає. Що? Справді? Ні. Перемога моя. А тепер страва у формі змії.
Це неймовірно цікаво.
Ну, я вигадала класну ідею. Давайте почнемо з шоколадного сиропу. Налиймо його на дошку. Це буде у формі змії. А тепер мої улюблені жувальні цукерки та зефіри.
І макаронова голова з очима. Бабусю, прочитай це.
О, Джуді, ти така молодець! Ну і твоя бабуся не відстає. Але і я теж, це ідеально.
Я надам йому форму змії.
Потім відправляємо його в духовку, щоб наш солодкий змій міг запектися.
Ось тобі, зміючко.
Таймер увімкнено. А!
Чудово! Час виймати. Яке задоволення.
Фіттє. Пахне смачно. Нам потрібно порізати змію.
Чудово! А тепер мені потрібні інгредієнти для сендвіча. Ось вони. Трохи сиру, пепероні, помідор, трохи сиру, товстий салат і, покриваючи все, додаючи деякі деталі. І вуаля!
Далі беремо трохи листя салату.
І покласти наш сендвіч на них.
О, що це?
Обережно. У мене тут арт-об'єкт. Гм. Я роблю змію. Її потрібно пофарбувати в золотий колір.
Тескорлер. Лілі.
О, це надто реально.
Смачного.
Вау, з чого ж почати? Все виглядає таким смачним. О! Це справжнє. Я не хочу, щоб на мене напали.
Зачекай.
Ах, ах, почекай, це не справжня змія.
О, це торт. Я страшенно злякалася. Ой, що це? Макарон?
Це так смачно. Мені подобається.
Вау, величезний сендвіч. Давай спробуємо.
М, так смачно. Бабусю, ти найкраща. Ти переможниця.